Та-та-та-та, можете нас вітати. Мрія збулася. Ми купили будинок в Одесі. Будинок побудований прямо під нас. І ходіть сюди, я покажу вам, як це все буде виглядати. Ось тут буде кухня. Я хочу таку велику світлу кухню. І обов'язково, щоб був цей острів посередині. Факт про мене: я обожнюю готувати і роблю це щодня двічі. А тут буде вітальня. І, до речі, тут навіть зроблений підвал на всяк випадок. Його вже будували з урахуванням тих умов, в яких ми живемо. На жаль, але це має бути. Наверху у нас три спальні. Тут такі високі потолки. Одна з них буде наша. Ми ще не визначили взагалі з дизайном. Да, нам подобається Саша абсолютно різне, але гардероб я знаю, який я хочу. А ось тут буде мій кабінет. І плюс там будуть спати або гості, або нянечка, коли я буду жити у нас. А в цій кімнаті у нас буде дитяча. А ще тут є тераса. Я бачу її ось так, або навіть ось так. Але я точно бачу себе вранці з кавою, медитацією на цьому диванчику. І знаєте, я така щаслива. Хочеться про це розказувати всім. Всім хочеться сказати, що, друзі, у вас вийде, ставте свої цілі. Я колись в Одесу переїхала, у мене був період, коли я навіть не знала, де ночувати. Коли да, вдалося купити будинок, я про себе подумала таку фразу: Ань, у тебе вийшло. У тебе просто вийшло. Ти змогла. І хтось зараз скаже, о, ще один блогер, який розказує, яке життя у нього красиве. А я вам скажу, да, ще один блогер, який просто створює контент, який використовує онлайн як інструмент доходу. А хтось просто сидить і споживає цей контент. Я три роки веду блог, не повних три роки. І я не знаю жодного бізнесу, жодного направлення, де можна так швидко розбагатіти. Та тут потрібно буде працювати, але повірте, краще працювати там, де зараз найбільше грошей. Погоджуйтесь зі мною.